Вітаю, друзі! Сьогодні хочу презентувати вам відеодомофон від відомого китайського бренда Dahua, який вже не перший рік на нашому ринку. Ця панель дозволяє, перебуваючи всередині приміщення і без безпосереднього контакту, побачити, почути та переговорити з відвідувачем і за необхідності дистанційно відчинити йому двері. А з вами Дмитро, канал Secur. Приємного перегляду. Домофон Dahua з назвою DHI-VTH5321GB-W має кольоровий сенсорний 7-дюймовий екран з роздільною здатністю 1024 на 600 пікселів і оснащений всеспрямованим мікрофоном і динаміком, які забезпечують двостороннє спілкування з відвідувачем. А записані фото і відео можна зберігати на карті пам'яті microSD об'ємом до 256 ГБ. Дизайн простий, лаконічний і без зайвих елементів. Розмір 19 на 13,5 см і товщина 26 мм. Не найменший девайс з тих, що ми оглядали, але одразу видно, що він солідний і приємно тримати в руках. Dahua підтримує безліч мережевих та захисних протоколів, а приєднати його до мережі можна як за допомогою Ethernet, так і за допомогою Wi-Fi. Це дозволить в будь-який час дистанційно контролювати ситуацію, відкривати двері, переглядати повідомлення та фото, спілкуватися з гостем і навіть контролювати ліфт. А за допомогою мобільного додатку можна робити це в будь-якій точці планети, аби тільки там був інтернет. IP-відеодомофон приймає тривожний сигнал при спробі злому замка або спрацюванні датчика тривоги. Також можна активувати функцію самостійного виклику екстрених служб. До відеодомофона можна під'єднати тривожні датчики, які будуть постійно контролювати те, що відбувається, дозволяючи бути впевненим в безпеці. Домофон має 8 тривожних входів і тривожний вихід для підключення датчиків і сенсорів чи дверного дзвінка. І звісно ж він сумісний з IP-відеокамерами, а також іншими IP-панелями виклику. А функція інтерком дозволить спілкуватися між собою людям з панелями, які об'єднані в одну мережу. Доволі зручно для офісних перемовин. Також у Dahua є кілька корисних функцій, наприклад, не турбувати. Можна встановити на нічні години чи коли у дітей обідній сон. А функція аудіоняні дозволить вам дистанційно слідкувати за дитиною, коли ви в іншій кімнаті чи взагалі вийшли з дому. Заживляється відеодомофон від джерела 12 Вт або по технології PoE. Це коли енергія передається по Ethernet кабелю. Два в одному. Споживання в робочому режимі до 7 Вт, в режимі очікування до 1,5 Вт. А обрати та замовити цей та будь-який інший домофон і всі товари для відеонагляду ви можете на нашому сайті securua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!